Усім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам, як пережили мої рослини заморозки, які в нас були. Ну і почнемо. Почнемо ми з гліцинії. Я так надіялась вам показати її цвітіння. Вона так гарно в мене стільки було цвіту, і все змерзло. Ну тут не знаю, чи воно розпуститься вже. Ні, напевно, вже ні, все. Ось один залишився, що зацвіте. Все решта змерзло. Що я хочу вам сказати, зараз дивилась відео. На цю гліцинію всі так кинулися садити красиво. Ну, в теплицях воно красиво виглядає, бо <laughs> я звернула на це увагу, що всю цю красу показують, яка росте в теплиці, коли вони цвітуть. На свіжому повітрі, якщо ви захочете садити гліцинію, то краще біля самого дому і там, де немає сквозняків. У мене ніби біля дому. Що таке? Але кажуть, що близько біля дому теж зле садити, тому що вона тягне на себе кришу. Ну, не знаю. У мене ніби близько, але біля дому, але все одно вона змерзла. Так що потрібно враховувати кліматичну зону, в якій ви хочете посадити цю гліцинію. Да, жалко. Вторік вона гарно цвіла, але вона цвіла в мене в травні. Цього року воно все разом зацвіло і як результат змерзло. Що ще хочу сказати по гліцинії, хто надумає її вирощувати. Можна ліаною, можна деревом. Я деревом. Ось у мене стовбурець. І я от так помотувала ці всі, цього потім потрібно буде обривати. Ось ці бруньки, що воно напускає, потрібно обривати. Вона ще може другий раз зацвісти, ну подивимося. Вона зацвітає, в мене вона зацвіла на п'ятий рік. Я купила саджанець. Вона довго перший рік сидить на місці. Другий рік вона трошки починає рости. Виявляється, що на протязі 3 років вона нарощує коріння і майже не росте. Тому, щоб люди не думали, що там купили якийсь саджанець нехороший. Ні, вона, я кажу, нарощує коріння.
А потім вже на четвертий рік вона починає рости, і на п'ятий рік вона вже починає цвісти. Да. Так, пішли далі. Яблуньки, яблуньки. Не знаю, оце все, оце цвіт обмерз трохи, но бачу, що воно не обсипається. Яблуні видно трошки більше, ні, тверденькі, трошки більше устойчиві до морозу. Яблучка будуть. Далі що у нас? Черешеньки. Черешеньки. Якщо змерзне, воно тут чорне стає, але є. Вистояли заморозок. Ось, дивіться, ось це змерзло. Ось, бачите, чорне. Тут уже не буде. Так попробуєш, ніби тверде, але там чорне, що зародок змерз. І тут змерз зародок. Ну, напевно, половина буде. Ну, поїсти буде, що. Абрикоси. Тут без коментарів. Все померзло. Вкотре можна сказати, що ніфіга не буде з цих абрикосів. Ні, тут щось є. Одна жива. <laughs> Да. Змерзла. Ой. І все, все. Померзло. Шкода. Персик київський пізній. Я вам казала, що він витримує заморозки. Дивіться. Живий. Як це вам показати зламую? Живий, бачите? Витримує заморозки. Ну, тут все воно живе. Я не знаю, яким дивом він це все витримує, але персики будуть. Я собі їх розведу спеціально для своїх підписчиків. І потім, хто захоче, я вам вишлю цей дивоперсик, який витримує і навіть заморозки, і ви завжди будете з персиками. Це в мене крижовник, агрус у нас скажуть. Рослинка, яка витримує також заморозки. Вон припалений. Ось вам покажу, припалений морозом, але він вистояв.
Не змерз і буде рости далі. Крижовник буде також. Груші померзли. Бачите, чорне. Груші померзли. Ось цей цвіт, що зацвів після заморозку, тут будуть грушки. А той, що цвіт, який був саме на час заморозку, вони всі пропали. Все. Чорна серединка, це свідчить про те, що зародок груші загинув. Калина. Торішні ягоди так і залишилися. Я собі скільки могла нарізала, бо в мене кущ огроменний, скільки мені одній треба. Нарізала, наморозила, то є. А це я залишила пташкам, бо раніше завжди прилітали птахи і виїдали ці ягоди. Цього року їх не було. Зато зараз буде цвіт і ягоди <laughs> разом. Прикольно буде. Шовковиця. Чесно говоря, я думала, що вона змерзла, бо вона вся висіла. Но дивлюсь, що вона відживає і починає рости цей цвіт. Ну, я за це не переживаю, бо це у нас шовковиця чоловіча. Це вона отак рясно зацвітає. От. Ось так видно вам, пора. Витримала вона заморозки, як не дивно. Цвіт зберігся. А це шовковиця жіночого роду. Ну, я навіть і не знаю. Ось вам видно. Вона то змерзла, а чи відживуть ці бруньки? Ось камера розпливається, не знаю, як вам показати. Ну, не знаю, все чорне. Не знаю, подивимося, може воно ще також відживе, ну. Якось таке, а я шовковиці дуже люблю. Не знаю, буде воно, не буде. Ні, напевно, буде. Ніби, може, буде ще.
Полуниця. Полуниця, значить, дивіться, якщо на ягоді, на цвітові ось така чорна серединка, це значить, вона змерзла. Якщо жовта, вона не змерзла. Полуниця, якщо такі бутони, вона не боїться заморозків. Вона може пережити це все. Боїться саме, коли вона розквітає повний цвіт і заморозок, тоді вона от може, ну, змерзнути. Ось. Бачите, чорна серединка, це змерз. Але тут ще є бутони, вони будуть цвісти. Надіюся, що заморозку не буде. Я то поробила бугорки такі з гною, з хліва, повичищала козій гній. Він у мене універсальний. <laughs> Я в кожному відео говорю, він у мене захист від усього. І від вредних комах, і від слимаків, і як удобрення. Воно буде собі тут пріти і буде питати полуницю. Органічне добриво, без всякої хімії, натурпродукти. І полуниці ростуть великі, гарні, кущі великі. От. Ну, вона ж, я її не накривала, тому вона в мене дуже не вигналася, ну, не розпустилася. І якраз вона проскочила заморозки і будуть ягоди. Ну, і якщо вона в мене змерзне, то я не переживаю, тому що це ремонтантні в мене сорта. І вона, оці ягоди, цвіт, якщо змерз, то пізніше вона знову викине цвітонос і будуть ягоди, ну, тільки пізніше. Нічого страшного. У мене тут на городі, дивлюсь свої яблуні. Ось це змерзло, бо раніше почало цвісти, якраз застало заморозки. А тут заморозки вже пройшли і вони далі цвітуть. Ну, наполовину буде урожай. Ну що? А грушка? Ні, тут грушка витримала. Тут є зав'язі. Ця змерзла, а ці ось є. Ну, якось так, для себе як хватить. Це пізній сорт, видно, яблуні. Вона зараз тільки починає цвісти, будуть яблука. І ще хочу вам показати Хочу вам показати, це дуже-дуже стара яблуня, якій десь вже зо 100 років. Вона вже всередині порожня. Але вона кожен рік цвіла. Кожен рік був цвіт. 20 років, що я тут живу, вона цвіла прямо піною, а цього року цвіту немає. Ну, там де-не-де трошки є. Ну, от, бачите, отак трошечки. Це вперше за 20 років так трошки світу. Вона ніби є, ну і нема. Там трошки зацвіло, там трошки зацвіло. А це в мене ще одна дуже теж стара яблуня. Вона то огроменна така. Теж їй десь років 80-90. Вони, це дві їх. Ну, та трошки менша, а це дуже грубелецька. І вони зацвітають, коли вже дуже-дуже пізно, коли вже всі яблуні перецвітають, тоді вони починають цвісти. І дуже добрі яблука на ній. У мене син понащіплював їх багато, щоб зберегти цей сорт. Зараз вже таких немає. До нас приходять люди і беруть ці яблука, бо кажуть, ну дуже їм подобається, вони солодкі, навіть сік, коли закручуєш, то цукру ми не додаємо, тому що вони солодкі, як мед. Зелені вони. Син понащіплював, думав, буде хазяювати. Да. Доля вирішила по-іначому. Да, до речі, жіночки, які втратили своїх рідних, близьких, у яких рветься серце, біль. Знаєте, дуже допомагають такі таблетки, як Адаптол. Бо після смерті сина, ну, як люба мати, на стінку лізеш, плачеш, жити не хочеться. Пила різні заспокійливі, ну, щось вони не дуже допомагали, ніби здавалося, ніби ще гірше ставало. І в одній аптеці нам предложили, що візьміть ось ці таблетки, вони не визивають залежності, не визивають побічних ефектів, і з ними можна жити якось далі. От, то ми п'ємо з дочкою рано одну таблетку і на ніч, щоб спати. А рано п'ємо, щоб бути спокійними і всякі дурні мислі не лізли в голову. Ну, так більш-менш спокійно можна жити далі.
Усвідомлюєш, ну, біль трохи притуплюється. Так що, якщо хтось має такі проблеми, то рекомендую. Адаптол називаються. Недорогі, хороші таблетки. А тут мій агрус, ну, зовсім не змерз. Ну, який ряснючий, який гарнючий. Я не знаю, що це за сорти. Це в мене червоний і жовтий. Вони отакі крупні ягоди. Я їх привезла звідти, де ми раніше жили. Ну, це дуже старі сорти. Зараз, напевно, вже таких і нема. Там в мене цілий ряд цього крижовника. Я була винесла на базар, продавала по 100 гривнів. Люди розхватали моментом і казали, що <laughs> я задешево продала. Можна розводити цей агруст, крижовник. Мені здається, що це, ну, одна з, як колись почали маліну всі розводити, полуницю, і, напевно, будуть скоро і цей крижовник розводити, тому що, ну, я не знаю, як теперішні сорти, але цей сорт, я його взагалі нічим не крию, не кроплю, не підживлюю. Він в мене такі невеликі кущики, не росте великим кущом. Гарно плодоносить, витримує заморозки, витримує спеку, не хлорозить. Можливо, тому що він росте на сонці і зі всіх сторін вітер обвіває, не знаю. Ну, сорт такий подобається. Моя бешена полуниця Сантана. Бешена, тому що я її 4 рази торік сапала, бо вона все пускає вуса. Я тільки не обріжу, вона знов вуса пускає. Тільки обріжу, вона знов пускає вуса. Ну, походу, вона змерзла, ось дивіться, чорне. Ці крупні. Торік вона дала дуже гарний урожай, мощний, але походу... Ні, вона ще вся не змерзла. Ось ці ще не розкрилися, то їм нічого немає. Будуть ягоди, якщо морозу не буде. А тут чорне. Ну і так далі.
Чорне змерзло. Ця не змерзла, бачите? Так. Все-таки я бачу більш предпочтення цим ремонтантним сортам. Це я порозсаджувала вже. Що вони тут? Це ремонтантні, це в нас Діана. Діана прийнялася. Вон вже так почала швидко рости, швидко, швидко набирати ріст. От, бо я садила, там вже взагалі не було видно цих листочків, але прийшли дощики, воно все прийнялося, почало рости. Тут у нас Роман. Роман набирає силу. Ці всі я обриваю. От цвіт. Цвіт рожевий в Романа. Обриваю, щоб він набрав сили. А потім вже літом буду мати врожай. Ну, що сказати? Ну, в принципі, нормально ми перенесли заморозки. Тут в мене капуста і редиска під агроволокном. Їм то нічого нема. Вони собі там живі, здорові. О, редиска, капуста гарна. Можна, напевно, вже відкривати, щоб воно собі свободно росло. Але під агроволокном його блохи не їдять. Хай ще поросте трошки. Бо зараз відкрию і блохи поїдять. Ну, якось так. А це полуниця дуже пізня. Може, он тільки, ну, там сидить. Чи тільки пускає. Вона зазвичай зацвітає вже, коли вся полуниця, всі сорти перецвітуть. Це, звичайно, одноразово. Один раз дає врожай. Но ягоди крупні, дуже добрі, смачні. Не знаю, як сорт називається. Колись в одного дядька купила 5 корчиків по гривні і розвела собі цей сорт. Ну, до нього ще руки не дійшли. Може, погода встановиться, то я роздрапаю її очі. Бо плантація велика, роботи дофіга, самі руки Чоловік на роботі, дочка з внуками бавиться. І то вони вриваються мені допомагати, самі бачили. А площа велика в мене, як хочу вона робитися. Це в мене суниці. Було 5 рядочків маленьких. Я їх вторік я посадила, то до морозів їли суниці. Цього року я їх порозсаджувала вчора. Вчора перед дощом я їх розсадила, того вони такі трохи прив'явші. Але, ну, ці суниці також класні, плодоносять безперервно, аби тільки поливати. І ось хоч теж змерз, ось цей цвіт змерз, але тут є нові, нові, вон. І воно все пускає, пускає, цвіте, і за що цього ще й кущ наросте. Тому таку суницю треба кожен рік пересаджувати. Але я ще думаю трошки бізнесом <laughs> зайнятися, тому що в нас дуже дорого суниці купляють. І мені не треба буде десь бігти по лісах, лазити, шукати ці суниці, збирати. Я собі вийшла на город, от рядочок пройшлась, і собі, ну, літру суниць маєш. А так, щоб їх багато насадити, ну, і кожен день. Ну, не кожен день, там раз в 4 дня собі ходиш, збираєш, маєш якусь копійку. Хоча з мене що тут вийшло? Раз, два, три, чотири з половиною рядочки, а на внуки все з'їдять. Ну, таке. І ще хочу вам показати тамаріск. Він мене пустив на цвіт. Короче, там у нас біля дороги є чоловік з жінкою, ну, сім'я. І вони собі посадили цей тамаріск. І він такий здоровий кущ, аж ці віточки на дорогу аж так через забор опускаються. Ну, я в неї просила, просила, там і квіти їй давала, і рослинки різні давала. Кажу, дай мені цього тамаріска. А вона: добре, добре, дам, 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 дам. І, коротше, на протязі 3 років вона мені ніфіга не дала такі. Ой, там треба присадити його, ой, там він не пускає корінці і таке во. Ладно, думаю, але якось йшли вечором з чоловіком. І я кажу, так, все, я пішла на завдання. І, ну, від дороги віточку відламала.
От, хоч я не знала, що він може пускати коріння, як верба. Короче, вламала веточку, поставила, поділила, поставила в воду. І це вторік. І він в мене, це була ось весна рання. От, він в мене дав корінці, ці веточки. І потім почав рости, я його висадила сюди. І це дивлюся, що він в мене вже тут на цвіт, навіть ці веточки. <laughs> Отак я собі розжилася диковинкою. І цю веточку ще, і цю веточку. І тут воно маленьке, а на цвіт пустило. Ну, та й таке. Добре, буду я завершувати своє коротеньке відео по огляду рослин, як перенесли заморозки. Ну, в принципі, непогано. Надіюся, все буде добре, може, не буде більше заморозків. Горіхи, правда, теж змерзли в нас. Змерзли, зараз покажу. Ну, почорніли всі. Ну, де-не-де буде горішок. Оце зелене. А це чорне. Все. А це буде горішок. Ну, для себе буде поїсти. Скоро зацвіте бузина. Будемо збирати цвіт. Хай у вас все буде добре. І скоріше, щоб уже настав мир в нашій країні. До зустрічі!